Один з основних запитів, з яким приходять до нас косметологи, наші клієнти, це набряки. Працювати з ними можна багатьма способами. Один з них – це дуже популярний іспанський лімфодренажний масаж. Але також ефективним і швидкою роботою може бути мікрострумова терапія. І сьогодні ми зробимо з вами мікрострумовий лімфодренаж. Вітаю, колеги! Вітаю вас на YouTube-каналі компанії Б'юті Сервіс. Мене звати Олеся Мандибура, я дипломований косметолог, методист і науковий консультант компанії Б'юті Сервіс. Зараз ми будемо робити мікрострумовий лімфодренаж. Перший етап зазвичай такий, як і в усіх інших процедур. Це демакіяж, якщо є потреба, і вмивання шкіри клієнта. Загалом, коли ви починаєте працювати мікрострумами, я раджу, і компанія радить зробити поверхневу ексфоліацію шкіри. Наша шкіра чинить опір електричному струму, і для того, щоб його зменшити, якраз і робиться ексфоліація. Надалі ви її робите в залежності від типу і стану шкіри, там раз на тиждень, десять днів, там, два тижні і так далі. Отже, ми вмиваємо нашого клієнта. Мікрострумовий лімфодренаж працювати будемо до ключиць, тому ми гарно вимиваємо і шийку, і не, не тільки обличчя. Працювати можна по контактному гелю, по контактному крему, якщо він призначений для роботи мікрострумовим апаратом. Працюйте по тому, по чому вам зручно. Вмили клієнта, висушуємо шкіру і наносимо контактний гель. Також я принагідно хочу вам нагадати, яку роботу колосально виконують мікроструми. Взагалі вся їхня сила в оцій приставці мікро. Це мікропараметри електричного струму. Це метод, який відрізняється від усіх інших апаратних методів. Він взагалі стоїть осторонь. Цей метод прийшов з реабілітаційної медицини, він має перевірену доказову базу і вже близько п'ятдесяти років використання в світовій косметології. В цих мікропараметрах мікроструми впливають на всі клітини. На клітини капілярних стіночок, тобто ми працюємо з куперозом, на клітини меланоцити. Побіжно ми можемо отримати дуже сильне освітлення шкіри. Наскільки сильним воно буде, це вже індивідуальна реакція вашого клієнта. Мікроструми впливають на клітини адіпоцити, тобто ми працюємо з овалом обличчя і з підшкірно-жировою клітковиною, на клітини м'язової мускулатури і так далі. Тобто це метод унікальний. Основний запит на нього – це ліфтинг, розгладження зморшок, контурування овалу обличчя. Але вся дія мікрострумів, вона набагато глибша і набагато ширша. Взагалі мікроструми – це лікування шкіри. Вони не виснажують ресурси шкіри, вони їх відновлюють. Отже, наносимо контактний гель.
Ми не працюємо над очними яблуками, тобто наносимо гель під бровкою на нерухому повіку, не працюємо над проекцією щитовидної залози, да, і наносимо гель лише на бічних поверхнях шийки. Взагалі, коли ви починаєте роботу мікрострумами, у вас з собою має бути також піалочка з водичкою, звичайною водопровідною водичкою, тому що найкращий провідник струму – це вода. І коли гель в процесі роботи буде висихати, самий зручний варіант – це просто змочувати зонально обличчя руками там, або ватним диском, або змочувати у воді електроди. Проводитимо процедуру ми на нашому новому апараті двісті сімнадцять. Вмикаємо апарат і починаємо працювати. Програм – це наші режими. Лімфодренаж – це другий етап, тому ми піднімаємо на циферку два. Інтенсивність струму. І тут я також хочу вам нагадати, мікроструми працюють саме в мікропараметрах. Якщо, наприклад, до початку широкомасштабного вторгнення зі більшістю своїх клієнтів я працювала на рівні інтенсивності п'ять, шість, сім, це були найпопулярніші. Зараз такими основними параметрами є два, три, іноді чотири. Це все також говорить про те, про той рівень стресу, в якому ми переживаємо, який ми проживаємо вже третій рік. Тому якщо ваші клієнти будуть відчувати мікроструми навіть на одиничці, це зараз уже норма і це нормально, не треба його збільшувати. Ідеально взагалі для мікрострумів працювати на межі комфорту клієнта, навіть на тій межі, де він може трошечки навіть мало щось відчуває. На третьому етапі, коли ми вже працюємо з м'язами, ви можете додати позначку один до вашого рівня інтенсивності. Це вже буде робота саме з м'язами. Тому от залишаємо на одиничці. Час у нас за замовчуванням влаштований, налаштований на сорок хвилин. Ну, ми і так його і залишимо, хай він у нас так і буде. Лімфодренаж проводимо по половинкам обличчя. Почнемо з правого боку і потім виведемо все через лівий. Працювати будемо в напрямку основних лімфодренажних вузлів на обличчі. Це привушний, підборідний, піднижньощелепний і зводити все будемо до над- і підключичних лімфатичних вузлів. Починаємо з правого боку. Перший наш рух, перший і останній, вони однакові. Перш ніж ми будемо зводити лімфу до лімфатичних вузлів, ми маємо звільнити їх від тої лімфи, яка в них є на даний момент. Тому перший наш рух – це рух від... Наша кнопочка старт, пауза.
Перший наш рух – це рух від кута нижньої щелепи до ключиці. Що важливо для лімфодренажа? Ми працюємо повільно, з легким натисканням, і в кінці кожного вашого руху ви робите паузу. Ви собі рахуєте раз, два. Якщо ви звикли працювати в швидкому темпі, ви можете собі там порахувати раз, два, три. Але паузи ці обов'язкові, і ви робите їх в кінці кожного руху. Лімфа густа, вона не встигне добігти до нашого лімфатичного вузла, якщо ми доведемо і тут же заберемо електроди. Тому нам треба пауза. Це наш перший рух. Один рух в напрямку підборідного лімфатичного вузла. Я працюю електродами-циліндрами і дивіться, як зручно робити ними лімфодренаж. Тут велика площа контакту зі шкірою, відповідно, ми просто економимо наші рухи і наш час. Далі у нас буде три рухи уже до піднижньощелепного лімфатичного вузла. І тут ми робимо таку дугу. Лімфодренаж – це зверху вниз. Мінімальна кількість проходів – три. Ви можете окремо проводити для своїх пацієнтів процедуру мікрострумового лімфодренажа. Тоді вона у вас може тривати до тридцяти хвилин. Тобто ви працюєте п'ятнадцять хвилин з одною половинкою обличчя і п'ятнадцять з другою. Якщо ж ми говоримо про лімфодренаж як етап мікрострумової терапії, тоді вона триває п'ять-сім хвилин до десяти. Тоді, якщо ви бачите, що ваш клієнт набряклий, ви можете провести п'ять разів, зробити п'ять проходів по одній лінії. Але в рамках другого етапу повноцінної мікрострумової терапії достатньо і трьох разів. Отже, перший рух у нас був під губою сюди, другий рух у нас над верхньою губою. Чуть-чуть притискаємо, ведемо повільно і в кінці кожного руху робимо паузу. Наступна лінія йтиметься від зовніш-, внутрішнього куточка ока. Ця лінія, яка дуже сильно розвантажує обличчя. Якщо ви бачите, що ваші клієнти набряклі, ви можете всі лінії зробити по три проходу, але цю лінію ви можете зробити п'ять проходів. І оця фраза, яку наші клієнти говорять після мікрострумів «у мене відкрилися очі», значною мірою залежить саме від того, наскільки гарно ви розвантажите центр обличчя. Один електрод у мене стоїть, другий лежить. І я повністю забираю лімфу з усієї щічки.
Тепер будемо збирати лімфу в привушний лімфатичний вузол. Перша наша лінія по центру щічки. Ведемо по прямій. Якщо ви відчуваєте, що ваша рука, наприклад, пішла вниз, тоді вже доведіть цю лімфу до піднижньощелепного лімфатичного вузла. Наступна наша лінія по кістковому краю. І мікрострумами ви можете підходити максимально близько до лінії росту вій. Далі забираємо лімфу, лімфу над оком. Поставили два електрода, чуть-чуть їх підняли, щоб відійти від очного яблука, і зводимо. І останнє, працюємо на лобику. Тут у нас буде дві лінії. Перша буде по центру, друга буде по лінії росту волосся. Останню лінію провели, затримались на секунду і пішли вниз. Наш перший і останній рух однакові. Спочатку ми звільняємо лімфатичні вузли для того, щоб було нам куди збирати лімфу. І потім в кінці ми звільняємо їх від тої лімфи, яку зібрали ми, прибираємо після себе. Отже, ми зробили з правого боку обличчя і тепер переходимо на лівий бік і робимо все те саме. Мінімально три проходи, злегка натискуємо, працюємо повільно і в кінці кожного руху робимо паузу.
Також пам'ятайте, що якщо на шкірі у вашого клієнта є новоутворення, які виступають над поверхнею шкіри, і нам абсолютно не важливо, що це за новоутворення. Якщо вони виступають над поверхнею шкіри, ми їх оминаємо. Це означає, що вони не повинні потрапляти у вас між вашими двома електродами. І останній наш рух. Затримались на кілька секунд і пішли вниз. Ви можете рухатись двома електродами паралельно. Ви можете рухатись одним першим і другий іде за ним. Абсолютно немає значення. І третя лінія. Ми зробили наш лімфодренаж. Отже, трошки підсумуємо. Перше, мікроструми – це швидка допомога при набряках. Друге, в рамках мікрострумової терапії, повноцінної процедури, мікроструми займають другий етап, і вони тоді відбуваються п'ять-сім до десяти хвилин. Якщо ж ви хочете робити мікро своїм пацієнтам окремо повноцінну процедуру мікрострумового лімфодренажа, ви можете її робити до тридцяти хвилин і працювати навіть щодня. Дякую за увагу. Красивої та успішної вам роботи!